Вітаю вас, мої найкращі! З вами практикуючий психолог Вікторія Колесник. І сьогодні мені хочеться подискутувати на тему роль наших думок у формуванні ментального здоров'я. Думки наші мають величезний вплив на наше ментальне здоров'я. Вони формують взагалі наше сприйняття світу навколишнього, впливають на наш настрій, на емоційний стан, а також визначають наші дії та реакції на події навколо. І розуміння та управління своїми думками є важливою складовою для збереження ментального здоров'я. І перше, що варто зазначити, це те, що думки не завжди можуть бути об'єктивними та відповідати дійсності. Часто ми можемо зациклюватись на негативному, да, або деструктивних наших думками, які викликають стрес або тривогу. Ми часто помічаємо негативне, ігноруючи позитивні моменти. І важливо навчитися розрізняти об'єктивну діяльність та наші переконання, щоб не стати заручником власних думок. Одним з методів самопідтримки є практика позитивного мислення, яка містить в собі свідоме фокусування уваги на позитивних аспектах життя та допомагає розвивати оптимістичні переконання. Також важливо навчитися розпізнавати та переосмислювати, да, як адвокат свої негативні думки, тому що їх ігнорування не дає нам можливості покращити своє самопочуття та зрозуміти, які внутрішні переконання наші впливають на появу цих негативних думок. Замість того, щоб дозволяти їм захоплювати спектр своєї уваги, ми можемо навчитися замінювати негативні думки, да, замінювати їх позитивними, альтернативними або взагалі переформульовувати у більш конструктивний спосіб. Проте важливо пам'ятати, що ментальне здоров'я – це про баланс взагалі. Тому варто вміти працювати над вашими думками та переконаннями задля покращення вашого самопочуття. Але присутність як негативних, так і позитивних думок – це окей. Це не значить, що якщо ви думаєте про щось погане, да, чи там згадуєте щось погане, що це щось з вами не так, і вам потрібно обов'язково піти до фахівця і щось з'ясовувати. Ні. Ментальне здоров'я – це про гармонію і про баланс.